Історична будівля «Соснівські липки» може зникнути. Про це йдеться у наказі Департаменту архітектури та містобудування Черкаської міськради від сьомого липня цього року. На місці дерев'яної споруди, розташованої по вулиці Митрополита Липківського, планують звести готель на двадцять номерів. Згідно містобудівних умов, висота майбутньої будівлі не повинна перевищувати десяти метрів і охоплювати менше половини загальної площі. Також об'єкт потрапить до заповідника «Черкаські берегові схили». Черкаський краєзнавець Сергій Ганницький каже, новини про ймовірне знесення таких архітектурних об'єктів не тішать істориків.
Черкаси таким чином втрачають своє архітектурне обличчя. Бо те, що ми маємо, це лише споруди, збудовані наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. За радянський період знищено десятки будинків, і ця тенденція продовжується і далі. Не минуло це і Соснівку, де в більшості будинки дерев'яні, і пожежі знищували теж десятки цих споруд, вони перебудовані, а ті, що залишилися, їх залишилося от буквально на пальцях однієї руки перерахувати.
Науковець додає, з такою тенденцією місто матиме одиниці унікальних будівель, які можна було презентувати туристам. Без соснівських липок чи дачі «Піонер» за початковою назвою історію Соснівки важко демонструвати, додає Сергій Ганницький.
Дача «Піонер» є знаковою, бо набори листівок, альбоми презентаційні цієї місцевості того часу без дачі «Піонер» не обходилося.